Полуничка мармелада. Ось такі в неї потужні кущі. Хоч і висаджена вона в мене пізно. Ось такі гарні ягідки, дуже смачна, не тверда. Треба діждатися, щоб вона вистигла. Ось тут, щоб була червона вся. І насінинки, щоб були червоненькі, хоча б трішки. Не зелені, не жовті. Тоді вона смачна, тоді вона вистигша. Дуже потужні кущики, дуже потужні вуса дає. І ця полуничка розкривається на другий рік. Ось уже підпечена. Дуже вона м'яка. Ось така смачна ягода. Не дуже вона транспортабельна, але дуже смачна. Її на ринку дуже люблять. Хто в мене її купляв, то приходять іще. Є ось такі, типу грушками. Насчет болячок, ну, якщо доглядати, то вона не боліє ні на що. Як бачите, листячко гарне. В цьому році я буду практикувати, так як тут у нас небагато ягоди, бо ця ділянка в мене висаджена пізно, тож тут буду висаджувати стаканчики під кущами уже. Я вже їх почала ставити, але не так швидко діло просувається, тому що зараз ще збір ягоди. І так як збір ягоди, я не можу дуже швидко їх ставити. Не в кожного витримують нерви ставити стаканчики. Я це люблю, але не всі дівчатка мої люблять таку процедуру. Тож ось так. Тож ставлю. Я рахую так, що <laughs> це треба любити, щоб все виходило, треба з любов'ю його і з хорошим настроєм навіть висаджувати ці рослинки. І буде все класно. Тож, поки що ставлю стакани, так як у нас іде жара, то думаю, я ніяку касетку поки що не планую. Можливо, касетку буду підставляти ось тут, але ж тут вона дуже швидко пересихає. Це не стакан. І касетку треба поливати дуже, дуже часто. І так як касетка вона низенька, а полуничка висока, то, звичайно, тут Касетку буду ставити тільки після зрізки, коли я зріжу уже лист. Тоді я буду ставити касетку, я так думаю. Ну, а там як вийде. Тож, сорт полуниці мармелада, дуже класний. Хто його попробував один раз, той буде і далі висаджувати таку полуничку, тому що вона гарна і для ринку, і для себе. Ну, для ринку вона не дуже доїжджає, тому її треба, якщо собирати на ринок, то собирати вже аж увечері і ставити в холодне місце. Ми заносимо там, де в нас кочегарка, і там прохолодно. Тож там глиняна стеля, тому там не нагрівається, так, не розкаляються стіни, і прохолодно, і полуничка у нас там зберігається всю ніч до того, як їде на ринок. А збираємо ми завжди увечері. Ось така класненька ягідка. Так, ну і долі. Далі подивимось на, попробуємо, вірніше, сибілу. Сибіла дала не дуже великий урожай, так як постраждала від морозу і, ну, пізня посадка. Ну, зате тут будуть дуже гарні вуса. Ягідка дуже красива, глянцева, дуже смачна, дуже соковита. Я не пам'ятаю, чи її вже показувала, чи не показувала. Ну і далі зараз подивимося ще один сорт. Фенелу ми вже бачили. Це у нас веселка. Веселка. Це земклуніка. Звичайно, вона росте і більша ягідка, і дуже врожайна. Але ж це, я ж говорю, що це пізня посадка. Але вона така запашна-запашна. Да, ця полуниця дуже смачна. Вона м'яка.
Запашна. Ну, вона не така м'яка, щоб дуже м'яка. От її береш, вона держить форму і вм'ятин немає. Дуже соковита. Кислинка є, але маленька. Взагалі дуже смачна ягодка. Ну, одним словом, з'їм клуніка. Мені вона нагадує черешню. По смаку, як наче їси черешню. І остановитися неможливо. Дуже гарний сорт. Сорт ранній, урожайний. Але я ж говорю, що це у мене посадка дуже пізня. І ось я вже починаю підсаджувати рослинки, для того, щоб вони росли, для того, щоб не підставляти мені стакани хоча б для себе. Я її оновлю так. І будуть у мене на слідуючий рік тут потужні, величезні, гарні кущі із максимальним урожаєм. Далі сорт Геркулес. Геркулес, ось такі в нього ягідки. Зараз скуштуємо. Це взагалі висаджена вже у жовтні із копанки. Але вона ось розвинута як хорошо, нема ніде ні п'ятнишка. Дуже такі ягодка на вид плотна. Всередині м'яка. Смачна ягодка. Дуже смачна. Ну, цей сорт більше, він як середньопізній, я так думаю. Ну, в цьому році дуже не зрозумієш, тому що у нас ненормальна весна. У мене його трішки, розводити буду далі. Так, що це в нас далі? Далі зараз подивимось, що тут у нас далі. Це Аріанна. Це Аріанна. Ну, в Аріанни цвіт вимерз, тому що це рання полуничка. Ну, а скуштуємо. Ягідки ось такі, схожі на клері. Ягодка плотна, кисло-солодка. Теж кущики гарні, ні на що не хворіє. Вона і не тверда, і не м'яка. І, ну, середньої плотності до базару без проблем доїде. Не дерев'яна, ну, взагалі сорт класний. Теж буду розводити. Посадю навіть трошки в теплички. Далі сорт дюшес. Ось така в неї ягідка. Сорт постраждав від морозів.
Ягодка повинна вистигнути. Якщо не достигша, вона буде твердувата і кислувата. Якщо ж достигша, вона солодка і смачна. Ягода плотна, до ринку доїде. Ось така солодка. Це промисловий більший сорт, тому що вона транспортабельна. Ну і смак мені подобається. Ну, дьябл я вам уже показувала, але покажу ще раз. Ось така гарна ягода, вона мене показала на двохрядці у теплиці дуже гарний результат, дуже смачна. В однорядці мені не сподобалось, тому що тут кущі, самі кущі дуже високі, і вони на однорядці просто розвалюються. Тому її садити або рідше, або ось така двохрядка. Цей сорт взагалі із ароматом карамелі, вона не дуже плотна і дуже смачна. Дуже урожайний і дуже смачний сорт. Так що він не супер ранній. Десь на тиждень пізніше від Сондри. Але Сондра вже відійде, а дьябл ще буде плодоносити. Вона невибаглива, вуса дає гарно, розмножується хорошо. Ось такі цвітоноси. У неї такі мощні цвітоноси. Гарний сорт, однозначно. Він у мене залишатиметься. Він навіть на вулиці, коли вон вчора ми поливали. Ягода приторно солодка. Дуже смачний сорт. І тут уже в нас була двічі виборка, двічі ми збирали її. Ягодка не переспіває, не тече, навіть якщо ви трішки опізнитесь із збиранням урожаю, нічого страшного, вона так і буде висіти, вона не тече. Тож сорт дуже гарний.
То були морози, а тепер жарко. Тепер сонце пече бочка полунички, тому у нас все кругом накрито. Не все, звичайно, скільки можемо, стільки накриваємо. Тут, де мало ягоди, знизу, тут не накриваю, там майже її немає. Там ще пізні сорти ще не стигнуть. А все отак накрито. Птиці віддихають, відпочивають поки що, бо нема чого охранять. Ось так. Ось так виглядають всі плантації. Не накриті тільки пізні, де ягода ще не печеться. Так. І зараз ще один сорт покуштуємо. Це сорт твіст. Ось така ягода. Сорт постраждав від морозів, але сорт дуже солодкий, дуже смачний. Тут залишились тільки одиничні ягодки, які уціліли. Ось теж твіст. Тут теж де-інде уціліла ягідка. Але її зовсім мало, тому що вона померзла. Перші ягоди померзли. Це дуже крупний сорт. Ось такий. Ну, це, звичайно, ягоди вже не перші, тому що перші, ось вони, всі вимерзли. Тож зараз скуштуємо цю ягідку. Вона мені по консистенції і взагалі по формі нагадує фенелу. Але це не фенела.
Фенела вона більш до середніх сортів, а твіст він до ранніх відноситься. Дуже смачний сорт, але треба не висаджувати його внизу, там, де в нас найбільший мороз, перенести його отуди десь уверх. Тоді буде толк. Дуже смачний сорт, солодкий, не твердий, але ягода зверху вона ось така, вона тверденька. Але ж всередині вона м'яка, вона ніжна. Поки що вона у мене із новинок. В минулому році я її не показувала, бо в мене було зовсім кілька стаканчиків тільки, але ж я її вже розмножила. І вже в мене її цілий бугор. Дуже, дуже, дуже смачна ягода. Там, де не застелені бугри, ось таке. Не встигаємо, дуже не встигаємо. Стараємося вирвати у кущах, щоб кущі не виривалися в місці з бур'яном. Але я думаю, ми впораємося. Зараз ще додавалися, звичайно, і стакани. Тим більше, що пізні сорти теж вже пускають вуса. Такого ще не було, щоб мальвіна пускала вуса. Початок червня. Взагалі такого не пам'ятаю, що це таке робиться. Ось, ось, лізуть повністю вуса. Ну, мальвіна ще тільки, тільки, тільки починає зав'язуватись ягода. Не вистачає бору. Бачу, що треба дати бору, бо ягідка де-інде корявенька. Тріпса я тут не бачу, немає тріпса у ягоді. У квітки, вірніше.
Ні. О, єсть, бачу. Уже бачу, єсть. Значить, треба обробляти. Буду обробляти на ніч. Куди ж тут без тріпса? Нікуди не дінешся. Це мій фаворит. Фаворит. Ось така ягода. Дуже смачна. Дуже, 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 дуже смачно. Про нього я розповім пізніше. Всім добра, миру, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.